Видавнича група Основа презентує Адвенти для дітей. Це творчі зошити з поробками та завданнями на три вікові групи. Кожен зошит створено за принципом адвент-календаря, на сторінках якого на дітей чекають поробки та інтерактивні завдання на кожен день очікування зимових свят. Для роботи вам знадобляться лише ножиці, олівці та клей. Адвент для 3-4 років. На першій сторінці ви знайдете підказки до завдань та виготовлення поробок, а також поради для батьків. Далі календар, а всередині 13 саморобок та 18 різноманітних завдань, відповідно до віку дитини. Кожна сторінка має інструкцію. За допомогою зошита можна зробити конверти з листівками для привітання близьких. Кожна саморобка виходить у вигляді кумедних звіряток або різдвяних прикрас. В адвенті для 4-6 років поробки стали трошки складнішими, але ви так само можете звернутися до підказок та покрокових інструкцій. Протягом місяця ви разом з дитиною створите 15 поробок, які можуть стати або інтерактивними листівками для близьких, або святковою гірляндою. Результат покажемо вам в кінці відео. Створити справжній різдвяний ярмарок можна з адвентом для дітей віком від 6 років. Кожна поробка – це один з 15 елементів святкової площі: ковзанка, сувенірна лавка, ялинка та багато іншого. Наші творчі адвенти допоможуть організувати сумісне родинне дозвілля та перетворити очікування свят на справжню зимову пригоду. Розгортайте зошит та створюйте дива.